Привіт, привіт усім. Ой, мороз і сонце, день чудесний. Аж сліпе, дивіться, де мій пес заліз. Ану, вилазь. Заліз в кучугури, вилізти вже не годен. Видно його? Он. Ходи, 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 вилазь. Так, друзі, я є. Я нікуди не пропала. Привіт, Настя. Я нікуди не пропала. Я є на місці. Але що? У нас самі сніги, друзі. У нас йде боротьба наразі зі снігом. Сьогодні трохи є морозу. Нічого такого не робила. Вчора їздила до мами, то мами там трохи сніги повідкидали, таке трохи всяке поробили, що треба. Бо в нас такі падав, коли ми ще бачилися, чекайте, друзі, ще 3 дня тому падав, то такий ще не дуже. На другий день <clears throat> прям такий сильний, що взагалі. О, вода тепла курам, бо примерзає. Такі сніги були. Я вам зараз покажу, які ми кучугури намели. Чекайте, погане світло. Які ми кучугури намели. То страшне. То страшне. А наразі маємо мороз, трохи тримає. Дивись, сюди за тобою. Ану, ходи сюди.
<laughs> Так, сюди мусить.
Ану, виходь. Виходь. Такі кучугури, друзі, намели. Трактор їде, бо трактор чистить дороги. Ми що відмітаємо, <laughs> трактор поїде, все, позасипає. Знову треба відмітати. Це було щось з чимось. Тут відмітаєш, а сніг падає, падає, падає. Коротше, дивилася по новинах, казали, що 13 років тому ще була така зима. Ну, верніше, мається на увазі такі опади снігу. Та не було, дійсно не було. Там того року мало що було. О, дивись, ну я не витримую з ним. Дивись, люди зараз, дивись. Лізе, <laughs> підівкає. Хочу подивитися, що там. Коротше, фест.
Ростом не вдався.
Ростом не вдався, так. Ой, ми від мами взяли стару плитку. Вона має газову плитку, звичайно. У нас тут є газ підведений і включаємо, щоб трохи, ну, дивіться, візерунки які. Не знаю, чи видно, чи камера передає отако. Щоб вода не замерзла. Тут йде вода під низом, теж все вода, щоб не позамерзало. Зазвичай беремо тут воду, друзі, на дворі. Тут гарний напір води, вона швидко набирає, але воно зараз замерзло, нічого, тільки всередині можна набрати. Так, кропива йде курам. Вони теж дуже люблять кропиву. Ще пару віничків маємо, то ще їх нагодуємо. Ану, шановний! Ану, шановний! Вилазь, пішов. Вже тебе трохи забагато всюди. Виходь.
Воду теплу. Теплу воду. І той віник вони собі помаленьку щипають. Ти знаєш, що вони щось віника так не хочуть. Як кози були, то дуже хотіли.
Бо я їм того сіно даю.
А, ти сіно ще даєш.
Я їм кинув вчора півтори сіна дав.
Понятно. Ану, виходь. Вже. Геть. Геть, негіднику, виходь. Ото, друзі, такий в нас сніг. Тато вже пішов. Іди до хати, пішов. Пішов, до хати пішов. Давай, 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 давай. Ай, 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 ай. Бо часно. Не піде, поки я не піду. Дивіться, де туя. Не знаю, як показати. Отко. То все снігу. То все снігу, що вже розчистилося. А на дорозі то вже. На дорозі. Дивіться. Яка кучугура. Де? То вже, певно, така як. А ну, чекай, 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 чекай. Я закрию, щоб він її не вивтікав. Що вже став? На лапу настав, зараз йду. А тут маємо тако. То з двох сторін від дороги, бачите? З тої сторони і з тої, під моєю. То все розчищалося, щоб можна було машиною виїхати. Дивіться, які кучугури снігу. О, файно. Супер. Добре. Навіть що, навіть можна подивитися по стовпчиках. Скільки, то вже воно сіло трохи. Ото по стовпчиках стільки снігу. Чекайте, бо там щось мій бумік. Лапусічок, де ти мій? А ні, вже нормально, думаю, щось лапом тряс. Може, щось став. Сьогодні нема снігу, фактично, бо сьогодні вже нема снігу. Ну, верніше, не падає. Але мороз є, десь 8 градусів є морозу. Я думаю, якщо би тако падало ще сьогодні, і ще. Ну, вчора такий легенький падав. Вчора. То я не знаю, де б ми його вже мали той сніг дівати, куди чистити, куди вивозити. Ну, бо нема. Кучугури. Вчора чистила у мами, вона каже: "Ой, в мене такі кучугури, певно, де таких нема". Кажу: "Ну а як ж нема? У нас вздовж всіх чистили, то всі. Священник ходив, священник був тому 2 дня. То не годно було, друзі. Думаю, хоч би стежку зробити, щоб зайшов священник нормально. Ми стежку тільки зробили, трактор проїхав, все так закинуло, що коротше. Але факт того, що священник був, хату покропив, покропив. Всі припильнували, так як я кажу, у нас сусіди дзвонять один до другого. Все, священник вже там, священник вже там. Це всі знають, знаєте, як BBC радіо, а ще в нас є цей.
Ще є група в Вайбері. То ще в групі пишуть, що там священник, там, ну, мається на увазі по вулицях, кожен має там свою групу. Ну, не знаю, чи кожен, наша вулиця має групу. Теж всякі новини, якщо щось, то кидають в групу, та й знаємо. Тому <clears throat> священника відбули. <laughs> Покропив, та й все. Коротше, фес, нас фес засипало. Я чисто тих 3 дня, друзі, навіть нічого не знімала. Що ми робили? Сніг вичищали, вичищали, вичищали. І більше нічого не робили. В хаті сиділи, нікуди не йшли, щось там їсти зготувала, та й були в хаті. Та й все. Ніде не пропала. Люди пишуть, де я пропала, ніде не пропала, друзі. Ніде не виїхала, ніде воюю зі снігом. А о, від хати, бачите, що дивиться, теж постійно чищу і все одно. Трохи зле, щоб не цей, до хати не доходило. Ну, та вже. Ото, знаєте, саме гірше, що за хлопців переживаєш, які зараз стоять в обороні, бо дуже в окопах, друзі, це ж, ну, ті сніги, ті морози, це взагалі. Хай Бог милує і захистить кожного, кожного захисника. Все. От такі в мене новини. Артуром все добре, за Артура питають, Артуром все добре. В Польщі працює, вчиться. Ніц нема, каже, це тільки робота, сон, робота. Та так, так на заробітках, друзі. Так на заробітках. Знаєте, як в нас кажуть, мід не дають лизати, треба працювати та й все. Добре. Не знаю, чи сьогодні ще побачимося. Вийшла, що я є здорова, жива. Все добре. Все добре. Все, гарної всім недільки, спокійної, мирної, доброї, тихої. Всього вам тільки, друзі, доброго. Я йду до хати, вже в руки змерзла. Скільки там тримала той штатив? Зазимно. Рукавиць треба взяти. Бумчик, кажи папа. А що йому? Що йому? Йдемо, теж лапи змерз. Пішли.